Рахунок в тому випадку, якщо ми погодимо це кредитування. Тобто банк не тільки хоче видати кредит, і це нормально, до речі, а банк хоче залучити до себе клієнта. Вони хочуть, щоб клієнт обслуговував в них рахунок, там, можливо, якісь зарплатні проекти відкриває і так далі.
Алло, Сергій, доброго дня. Це телефонує Артем, менеджер компанії Fincar. Ми з вами е, зв'язувалися два тижні тому по підбору авто.
Шостий пункт, і в цьому шостому пункті три питання, пов'язаних з одним із засновників.
Хотів поцікавитись загалом, як у вас ситуація зараз з підбором, чи готові ви підписати поручителів на
Тобто є у відкритих реєстрах інформація, вона не негативна, можна сказати, що вона така якби жовтого кольору, і банк питає, уточнює.
Ви казали, що сказали десь на тиждень до першого вересня, я так розумію, має Слідкуйте за
Ми вже всі, всі пояснення підготували, надали підтвердження, що там всі ті питання закриті. І сьомий пункт, ми подали в заявці одного поручителя, одного із власників, і банк питає, чи можуть бути обидва, обидва власника поручителями.
Ну, наразі вам не актуально купівля техніки.
Отакі от питання, це, це нормально, коли питання задають, я завжди клієнтам кажу, що коли банк задає питання, це дуже добре, тому що з цими відповідями, з цими питаннями можна
Я зрозумів. Якщо найближчим часом щось зміниться або ви то телефонуйте, пишіть, буду радий допомогти.